Всім вітання на каналі про цікаве та корисне. Сьогодні розглянемо настільні люмінесцентні лампи, алгоритм їх ремонту та як їх збільшити термін служби. Якщо вам цікавий подібний контент, підписуйтесь на канал. Це буде стимулювати робити контент аналогічного типу. Значить, такі настільні люмінесцентні лампи були дуже актуальні років 10 тому. Зараз, звичайно, їх витіснили ледовські лампи, і такі вже лампи в продажі майже немає. Ну, і щоб їх зараз купувати, сенсу також немає, тому що все ж корисний коефіцієнт дії у них приблизно у 2 рази менший, ніж в ледовських. Але якщо у вас є вдома така лампа, і вона якимось чином зламалася, то є сенс її спробувати відремонтувати. І є тим більший сенс, якщо вона має більш-менш пристойний вигляд. Отож, розглянемо алгоритм ремонту та збільшення терміну служби їх, розділивши по порядку на 5 пунктів. Перший пункт. Якщо лампа перестала працювати, спочатку перевіряємо, чи не згоріли нитки накалювання на самій колбі. Це можна перевірити наступним чином. Значить, тут іде два виводи, так? Ну, в реальності тут дві нитки накалювання, які з'єднані між собою послідовно. І посередині між ними йде або стартер, або йде конденсатор, як правило, це 3300 пікофарад, 3,3 нанофаради плівковий. Або може бути одночасно і стартер, і конденсатор в паралель. У дросельних лампах, як правило, стоїть тільки стартер. Хоча може бути також стартером паралельно і конденсатор 3,3 нанофаради. В ламп, яких електронний баласт з схемою на платі, таких як ця, оце рідна колба, тут ішов тільки 3,3 нанофарада конденсатор. Можна отак спробувати від'єднати і подивитися, прозвонити тут нитки накалювання омметром. Варіант інший. Можна ось тут надрізати. Надрізати, якщо пластмасовий йде тут цоколь, надрізати, і пластмаска привідкривається. Точно так була нова колба.
перевірена. Заодно, що там, чи є крім конденсатора стартер. Також, якщо тут всередині конденсатор є, чи разом з стартером, чи без стартера, можна нічого не від'єднувати тут, нічого не відрізати, щоб перевірити, можна зробити як. Якщо у вас мультиметр має вимірювач ємності, то до цих крайніх виводів під'єднуємо і повинно показати 3,3 нанофарада. Це означатиме, що нитки накалювання цілі. Ну, але якщо тут стартер, то вона, скоріш за все, прозвонюватися не буде на ємність, тому треба буде тільки дістатися і побачити, що. Значить, якщо хоча б одна нитка накалювання згорена, то все ж краще знайти ще отаку нову колбу на заміну. Так, звичайно, вони зараз вже рідко продаються, тому що у минулому році уряд заборонив виробництво таких ламп через те, що утилізація ртуті є дуже дорогою. Але все ж можна ще у продажі рештки таких колб знайти. Значить, ще що хочу сказати. Ну, на такі настільні лампи зазвичай були або 11 Вт йшли колби, або навіть коротші йшли 9 Вт. Принцип ремонту однаковий. Далі, значить, якщо ви придбали нову колбу, то тому все ж є сенс перевірити, що тут знаходиться посередині. Тому що якщо у вас дросель, то тут має бути обов'язково стартер наявний бути. Якщо у вас немає дросельної схеми, баласт, то цього стартера тут не потрібно, його потрібно перекусити. Для того, щоб перекусити його, якщо він тут є разом з конденсатором, достатньо привідкрити і відкусити один вивід стартера. Але проте, якщо тут лише стартер, а у вас йде електронний баласт, тому потрібно все ж відкрити і замість цього стартера поставити конденсатор 3,3 нанофарад плівковий від донорної плати. Донорні плати дуже багато можуть бути від компактних люмінесцентних ламп звичайних світильників. Значить, проведемо проміжні підсумки. Перше, перевіряємо цілісність ниток накалювання самої колби. Якщо хоча б нитка згорена, шукаємо нову колбу. Шукаємо нову колбу. Тобто це вже другий пункт. І при цьому, якщо ми замінюємо колбу, наявність конденсатора або дроселя, або того і того має відповідати тій ж колбі, яка вже була тут згорена.
Далі, якщо все ж колба ціла, нитки накалювання цілі, тоді переходимо до третього пункту. Третього пункту банально перевіряємо сам шнур живлення на цілісність, на провідність. Буває і таке, по статистиці, напевно, що наступний пункт, що може бути він вийти з ладу через часте перегинання. Якщо і шнур цілий, тоді переходимо до четвертого пункту. Четвертий пункт – це вже несправність самого баласту, або дроселя, або електронного баласту схеми. Наприклад, оця лампа, як і вже зазначалося, тут електронний баласт ішов схемою. От, але бували лампи багато іншої форми, що там ішов не електронний баласт, ось оце рідний електронний баласт з цієї лампи, а йшов дросель. Зараз такі дроселі майже в продажі немає, і сенсу витрачатися на них також немає, тому що все ж при дросельній схемі там частота оновлення буде лампи 50 Гц, і воно гірше, ніж якщо у випадку електронного баласту. В такому випадку, якщо тут був дросель, доцільно знайти в себе, якщо ще не повикидали, від звичайних ламп, яких були згорені колби, електронні баласти. Найкращі електронні баласти з тих, що попадалися мені, це були Eurolamp, от, і Maxus, напевно, що, з тих ламп, які були поширені. Значить, при цьому можна ще також і перевірити саму плату рідну, у випадку, якщо електронний баласт. Ну, в даному випадку, на перший погляд, все, здається, було ціле, перевірялося, але схема не запускалася, лампа. Тому, щоб не доводилося довго гратися, було взято електронний баласт від Eurolamp. Ще чому також взято було? Тому що на цій рідній схемі тут по входу не було ні запобіжника чи запобіжного резистора, і не було також фільтра по живленню. А ця платка, хоча і менша, зате вже в ній і запобіжник стояв, і фільтр по живленню стояв.
Також зауважу, що тут цей конденсатор, який йде посередині між нитками накалювання, він на цій платі не було його звичайно, тому що він не призначений тут стояти, як у випадку таких ламп. Наприклад, у цій лампі, от, тут стояв, ну, не 3,3 нанофарада, а 2,7 нанофарада, і тут навіть от я поставив таку бумажку, що він був звідси випаяний. От, з цієї плати, тому що він тут не потрібен. Замість нього було зроблено кріплення, щоб ця плата кріпилася тут. Тому що у цих ламп таких, що йшли в звичайних Е27 корпусах, завжди конденсатор 2,7 нанофарада, це рідше, а 3,3 нанофарада, можна сказати, резонансний, він йшов тут, тому що тут всі чотири виводи ниток накалювання зразу йшли на плату. А в нашому випадку тут два виводи йдуть до плати, а два виводи між ними під'єднується у даному випадку конденсатор, а у дросельній схемі під'єднується сам стартер. І все, і після того лампа запрацювала. І це при тому, що нічого не докладалося, просто були наявні від згорених старих ламп, від згорених колб старих ламп схеми. Але слід зауважити, що якщо би тут стояв дросель, багатьох інших ламп іншої форми, наприклад, ті, що були більші, значно чим вищі, чим ця, там йшов дросель, то там такі схеми також кладуться, як вже говорилося. Ну, при тому, що в самій колбі потрібно сам стартер перекусити, бо він у будь-якому випадку має бути. І якщо тут немає конденсатора 3,3 нанофарада чи 2,7, якщо, наприклад, звідси взяти, то цей конденсатор з цієї плати треба було б перечепити ось сюди. Резонансний конденсатор, який йде посеред нитками накалювання. Якщо вже було би і конденсатор та стартер, достатньо було би один вивід стартера перекусити і все. Краще навіть звідси. Але слід зауважити, що дана лампа то 11 Вт, ну бувають і 9 Вт, а самі такі лампочки йшли зазвичай, ну, самі поширені це були 15 або 20 Вт. 11 Вт це була рідкість, щоб знайти вам донора, тому що вони, ну, вже були для зовнішнього освітлення, наприклад, чи внутрішнього освітлення в кімнаті, вони вже були непоширеними.
Тому потрібно брати 15 ватні схеми баластів або драйверів, як по-іншому називають, і сюди їх встановлювати. Ось вигляд самого стартера, який був демонтований в іншій настільній лампі, яка вже була з дросельним баластом. І замість нього було прикручено конденсатор 3,3 нанофаради. Значить, дані 15 ватні баласти чи драйвера будуть, звичайно, надійно працювати з лампами 11 або 9 Вт. Але є великий ризик, що на самі колби ламп буде подаватися більший струм, ніж це передбачено для них, тому що самі драйвери, вони більш потужніші. В такому випадку виникає потреба перейти до п'ятого останнього пункту алгоритму ремонту та збільшення терміну придатності. Навіть якщо у вас драйвер знайдете 11 ватний, і при тому, що лампа також 11 ватна колба, є сенс зменшити струм, який подається на саму лампу. Це значно збільшить її термін придатності служби, тому що нитки накалювання будуть довше не перегорати. А при тому, що зараз такі вже лампи фактично, самі такі вже колби фактично вже не випускаються, це є більш актуально, стає все більш актуально. Якщо ви хочете, щоб ця лампа ще у вас працювала, а не викидати її. Тому що з часом такі колби не будуть в продажі знайдені взагалі. Ну, треба буде щось тоді мудрувати, наприклад, вже на ледовські стрічки переробляти. Гратися більше, ніж просто безкоштовно замінити баласт і зменшити його потужність. Значить, п'ятий пункт. Щоб зменшити потужність. З приводу цього в інтернеті є багато неправдивої, неправильної інформації. Для цього давайте розглянемо типову схему електронного баласта люмінесцентної лампи.
Стандартна типова схема. Значить, справа ми бачимо саму колбу на схемі. І C3 – це от сам резонансний конденсатор, який вже не раз згадувалося 3300 пікофарад. Найчастіше буває часом 2700 пікофарад. Давайте поглянемо, як живиться сама колба від електронного баласту. Вона живиться з одної сторони через вже високочастотний дросель L1 А з іншої сторони вона через конденсатор C6. Він найчастіше йде якраз 47 нанофарад. Буває рідше 100 нанофарад, ще рідше буває 33 нанофарада, але в більшості випадків він 47 нанофарад. І виходить, що, щоб зменшити потужність, найпростіше, ніби здається, кажуть, що або збільшити індуктивність дроселя L1, або замінити, або домотати, або зменшити конденсатор на 47 нанофарад, це 6. Мов, в такому випадку збільшиться реактивний опір, що L1, і лампа буде менше споживати струму і при запуску, і при роботі. І якщо C6 також зменшити, ну, по теорії, якщо ми зменшуємо, то, звичайно ж, ну, ніби зменшиться струм, тому що збільшиться реактивний опір C6 на відповідній частоті. На будь-якій частоті він збільшиться. Але якщо ми більш уважно розглянемо принцип роботи самої цієї схеми, то побачимо, що в випадку L1, щоб збільшити індуктивність, то все ж правильно, що треба збільшити індуктивність, щоб зменшити потужність. Але ще простіше це збільшити ємність конденсатора C6. Здається, а чому збільшити? Ну, зменшиться ніби опір його реактивний. А справа тут не в опорі, справа тут у частоті, на якій працює ця схема. Тому що при моменту запуску тут виходить послідовний коливальний контур, який утворює катушка L1. Нитки накалювання ми не беремо на увагу. Далі йде конденсатор C3, який послідовно з'єднаний з конденсатором C6. У випадку послідовного з'єднання двох конденсаторів, якщо там навіть взяти в всіх законах там фізики, то фактично їхня ємність, як чисельник перемножаємо одну на другу ємність, знаменник ділимо на суму. Тобто при запуску лампи частота цього перетворювача і фактично частота настроювання коливального контуру визначається котушкою дроселем L1 та в першу чергу конденсатора C3, тому що він дуже малий по відношенню до конденсатора C6 на 47 нанофарад. В випадку їхнього послідовного з'єднання там буде десь 3100, десь приблизно отак.
А коли вже лампа сама запалюється, вона фактично закорочує сама лампа, сама колба, вона закорочує конденсатор С3, і він вже виключається з схеми. І тоді залишається тільки конденсатор С6, і коливальний контур утворюється тільки з конденсатора С6 і L1. І частота його значно-значно знижується. І через те, що частота знижується, фактично потужність цієї схеми значно також знижується. Потужність, яка подається на лампу. Тому що у випадку зниження частоти, тут трансформатор Т1, він на колечку обично йде, він на нижчій частоті, він не має того підсилення взагалі такого, як він має на високих частотах, більше 30 кГц. І при цьому цей великий імпульс, він йде саме для запуску. Тобто виходить, що в плані того, щоб знижити потужність, треба понизити частоту. L1 ми понижуємо частоту, ну це так довше гратися, звичайно, щоб домотувати або ще шукати з більшою індуктивністю L1. Ми домотуючи і опір реактивний збільшуємо, це так, але тут питання в частоті. Але простіше, що збільшити конденсатор C6. C6, щоб понизити частоту при роботі. Вона також заодно і вплине і при запуску, тому що ми збільшимо ємність C6, і вже C3 разом з C6 у сумі вони будуть мати більшу ємність при цьому. Ну, що в нас є 47 нанофарада, то якщо ми збільшимо його в два рази, тобто поставимо ще 47 нанофарад, це буде, ну, ніби 94 нанофарада. Частота контура по теорії повинна понизитися на корінь з двох, ну, приблизно в 1,4 рази. Тобто в нашому випадку, якщо у нас драйвер 15 ватний, а колба була і є 11 ватна, то нам фактично в 1,4 рази приблизно треба зменшити якраз частоту при роботі. І при цьому якраз у два рази збільшити конденсатор C6. А от при запуску, от C3 у нас у колбі стоїть і стояв 3,3 нанофарада, а на платі самого електронного баласту стояв 2,7 нанофарада. То ми при запуску також імпульс запуску також зменшимо, тому що ми на 20% конденсатор C3 замість 2,7 нанофарада, який показувалося, який був випаяний з драйвера, використаний 3,3 нанофарада рідний, який був фактично в колбі. І плюс через те, що С6 збільшено в два рази, стало там близько 94 нанофарада. В такому плані він вплинув також для пускового струму зменшення і для збільшення пускової ємності, тому що С6, С3 вони при запуску працюють разом, як вже наголошувалося. А вже при роботі колба лампи, коли розігрівається, вона закорочує конденсатор С3 і працює тоді тільки С6. Тобто, ще раз підсумуємо, щоб зменшити потужність електронного баласта, найпростіше це збільшити конденсатор С6, який найчастіше має ємність 47 нанофарад. Ну, якщо у вас баласт вже був 11 ватний і сама колба 11 ватна, можливо, якщо ви поставите 47 нанофарад, це вже буде забагато. Можливо, вона тоді не схоче стабільно вже працювати. Ну, можливо, тоді треба підібрати конденсатор наприклад, на 22 нанофарада додати. Або зараз замість 47 нанофарад, можливо, є плівковий на 400 вольт, поставити 68 нанофарад. Ну, в нашому випадку без проблем вийшло, тому що сам драйвер 15 ватний, і він якраз поширений був, а колба 11 ватна, і тому просто було добавлено ще 47 нанофарад. Ще 47 нанофарад добавлено. Ну, ось це тут перший запуск лампи. Фотографія без зменшення потужності, без добавки. А ось тут вже добавлено 47 нанофарад. 47 нанофарад <laughs> з довгими виводом був. До речі, <laughs> виробництво Рахівського заводу колись випускав такі. Новий поставлений, який не був в роботі, з довгим виводом і запаралелено з рідним 47 нанофарад. Але саме простіше цей конденсатор такий самий взяти ще з однієї плати, або згореної, або донорської плати іншої непрацюючої лампи. Ось так. І тепер при теорії у нас потужність замість 15 Вт драйвера перетворилася на потужність в 10,8 при роботі, а при запуску, я вже говорив, також зменшено, тому що став 3,3 нанофарада С3 замість 2700 пікофарад, який був. І плюс збільшено С6, і вони в сумі також зменшать загальну пускову потужність драйвера.
От і все. Можливо, після перегляду цього відео у вас виникне бажання та вийде фактично безкоштовно відремонтувати таку настільну лампу та збільшити її надійність. Дякуємо, якщо було цікаво чи корисно. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал.